Олександра – вихованка дитбудинку сімейного типу Наталі Ільченко. Дівчинка у свої дванадцять має безліч хобі.
Около года занимаюсь йогой и акробатикой. Раньше ходила на плавание, пазлы складываю, рисую картины по номерам, ухаживаю за своими рыбками. Мне их на день рождения <laughs> подарили год назад.
Дитина ділиться. У їхній великій родині є добрі традиції. Часто проводять час усі разом.
По вечорам ми можемо дивитися фільми, записи дитячі наші. Можемо піти в ліс, там погуляти, пофоткатись, розмовляти, поїсти, зробити пікнік. З мамою їздила в Київ і потім ще з братом старшим.
Цей дитячий будинок сімейного типу – продовження родинної справи. Започаткувала його мати Наталі Михайлівни. Жінка була матір'ю-вихователькою сімнадцять років. Випустили в доросле життя чотирнадцять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Починалося все ще у вісімдесят дев'ятому році. Моя мама з татом вирішили стати прийомними батьками, і на той час така виникла форма, як дитячі будинки сімейного типу, і вони взяли дітей і стали їх виховувати. Зараз у нас у мене шестеро діток від дванадцяти до майже двадцяти. Виховую дітей сама з допомогою мами, а в мене є син, дорослий вже, рідний кровний син.
Про кожну дитину Наталя говорить з любов'ю.
Марина, вона в мене із двох років. І ще в неї є сестричка, яка на рік її старша. Марина зараз навчається в технікумі на харчові технології, така в неї спеціальність. От, вже буде навчатися на третьому курсі. А сестра її Анастасія, вона навчається в медичному коледжі, теж ось скоро закінчує, вже залишилось півроку. От, Богданчик буде навчатися на автослюсаря, він технікою цікавиться, йому це подобається.
І так про всіх зі своєї дружної родини. Наталя каже, всі діти називають себе братами і сестрами.
Навіть ті, які повиходили від нас, навіть ті, що приходять зараз в гості дорослі вже до мами, яка їх виховала, моя мама. У Богдана є сестра старша, яка теж у мене була, виховувалась, вона зараз одружена, в неї двоє діток. Інші так, інші по одному. Ще в мене виховувалися Поліна і Коля, вони теж родина, але вони вже теж дорослі, вже живуть окремо, працюють. Полінка одружена, теж недавно народила хлопчика.
шістнадцятирічний Богдан – найстарший з хлопців у родині. Каже, відчуває відповідальність за сім'ю на рівні з мамою і вже замислюється про майбутнє.
Бабушке сейчас восемьдесят два года, раз надо Обнимать, помогать, поддерживать. Хочется работа, деньги, дом, такую же семью себе большой. Большая мрія. Хочу, чтобы закончилась война поскорее бы.
У Саксаганському районі два дитбудинки сімейного типу і шість прийомних родин.
Наразі це дуже важливо, оскільки багато діток залишається без батьківського піклування в зв'язку з багатьма обставинами. І для того, щоб не влаштовувати дітей в державні заклади, ми проводимо е, таку популяризацію сімейних форм виховання, е, залучаємо громадян, які мають бажання виховувати дітей в своїй родині, надаємо їм консультації, роз'яснюємо, куди їм звернутися треба для того, щоб зібрати відповідні документи. З початку повномасштабного вторгнення дуже багато було родин з Херсонської області, саме прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Ми їх тут брали на облік. І наразі у нас на обліку в службі перебувають сім'ї опікунів, які переміщені з зони проведення воєнних дій чи з зони окупації.
Кожній дитині потрібна родина, упевнена Наталя Ільченко.
Якби кожен хоч по одній дитині взяв собі в родину, то у нас би не було ні дитячих будинків, ні інтернатів. Дітей зараз більшає і е, бажаючих, я бачу, теж більше збільшилося, які хочуть взяти дітей в родину, допомогти. Всі згуртувалися навіть не тільки на фронті, але й навкруги дітей, які осиротіли. Нам не треба бути байдужими до теми дітей, які потребують родини. А от, і треба допомагати їм, допомагати вирости, допомагати стати на правильний шлях, і щоб у них була родина, до якої вони можуть завжди повертатися, і якщо потребують якоїсь допомоги моральної, психологічної, то щоб у них завжди було куди звернутися.
Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.